Так, ну що, готовимо. Доповідаю. Поміняли гальмівну рідину. От, відразу зникла помилка після того, як прокачували заднє ліве колесо. Прогнали всі чотири. От, все працює, приїхав в Познань, все працює. Подивимося, що буде далі. Надіюсь, все буде хорошо, що була в цьому причина, в гальмівній рідині. Зараз миємо авто, їду додому, клею наклейки таксі, циферки, ознакування, шашечку комплектуємо і будемо пробувати здавати в оренду. Вже документи водієві всі необхідні дав, вона вже завантажує їх до Uber, Болта. Ждемо погодження, і вона сідає, бо це водій дівчина буде, вона сідає працювати, заробляти кошти, гроші. Так що так.